Ну, в якості жарту скажу, що <clears throat> для того, щоб повернути хоч якусь частину, дуже ефективно зробити якраз орган з повернення українців за кордону, дати їм нормальні ставочки, супер, да. І оце і, е, е, умова обов'язково повинна бути, що ці люди повинні бути за кордоном повернутися. Це буде нормальний варіант. Але це в кожному жарті є доля жарту. Коли говориться про те, що ми повинні повертати, не будемо вказувати пальцем, хто це сказав, ми повинні повертати наших жінок в Україну, а ми повинні створити умови. Ми повинні створити умови для того, щоб і жінки, і всі інші поверталися в Україну. А оці умови – це якраз <clears throat> найважливіше, тому що світ – це сполучені судини. Ми... Є варіант поставити шлагбаум на кордон, а до політика товариша Сталіна, і все нормально. Тобто ті, хто принаймні є, вже не вийдуть. Але це не варіант однозначно. Оскільки часу мало, я не буду розшифровувати окремі речі, просто буду говорити тезами. Зараз спочатку я буду говорити по тому, що зачепило в процесі промов моїх колег попередніх. Да? Якщо не можна закрити вакансії, от говорили, що там по електромонтерах, припустимо, да, значить не та зарплатня. Я не говорю, що це причина е, органу, який займається працевлаштуванням. Це загальна причина, тобто треба, повинна бути взагалі-то системна, системний підхід повинен бути. От просто подивитись, а чому люди звідси їдуть? Да? Ну, безпека зрозуміла, да? Але, припустимо, там матеріальні проблеми, але проблема визначеності людини, його майбутнього, да? Напевне, у нас же, якщо можна так говорити, релоканти починалися в дві тисячі чотирнадцятому році, да? І я знаю дуже багатьох тих, хто, оскільки сам з рідного Донбасу, з Іловайська, да? Я знаю тих, хто один раз переїхали, а потім другий раз переїжджали. Є такі, що три рази переїжджали. Спочатку до, до Криму, а потім з, з, так, з Донбасу до Криму, потім з Криму в Україну, з України вже туди. І вони порівнюють просто умови, да? При тому, що я не знаю мови, але умови, як, з, як, з чим мене приймають там і з чим мене приймають тут. А ці умови дещо, дещо різні. Оцей <clears throat> комплекс меншовартості, да, який є, він походить від простої речі – меншовартості. Меншої вартості праці цієї людини. Вона ж не просто звідки з'явилась, да, що я от... Людина поїхала туди, вона своє, причому я кажу не тільки про тих, хто там прибирають, там, ну, професура наша, багато дуже, да, починалася з ковіду, вони знаходяться там. Просто там уже, то, то спочатку вони звідси онлайн викладали, а тепер вони там уже, причому не тільки в Європі, а в Гонконг, я знаю, там і так далі. Тобто Менша вартість праці – це одне. Друге – це оцінка самої людини, освіта. Подивитись просто, а що у нас, а, що у нас з, взагалі з державним управлінням, да? З кваліфікацією всіх людей і яким місцем тут освіта. Тобто останнім часом я бачу, що освіта, вона відійшла десь на третій, на шістнадцятий план в, в сенсі кар'єрного росту, да? В сенсі того, чого людина досягла. Тому зараз говорити про якісь от системні речі у вивченні от проблем навіть в міграції, да? проблеми, проблеми повернення, вони стикаються з тим, що некваліфіковані люди цим будуть займатися, тому що вони вже є в державному управлінні. От я не хочу нікому робити компліменти, але якби, припустимо, той орган, що буде займатися е- поверненням, створенням умов для мігрантів, був косяком, який створений паном Воскобойниковим, я думаю, що ефективність його була б трошки більше, ніж те, що ми, на жаль, маємо. От Академія, Національна академія державного управління. Давайте подивимося, скільки у нас людей, да, от ідуть по цій. Або більш простий варіант – кадрова політика. Да? Кадрова політика, да. Совєтський Союз можна, можна матюкати, і я це робив регулярно і роблю регулярно. Але те, що відноситься, стосується кадрової політики, нам треба вчитися і вчитися. Тому що було поняття кадрового резерву, да, коли на кожну посадову особу було мінімум двоє, яких він знав, що в разі чого, як тільки його знімуть, кримінал чи просто підвищення на його місце є одна з цих двох людей. І вони як стажисти в нього були, вони постійно при ньому. Тобто це нормально. Людина не могла спуститись на парашуті з невідомо з куди, з, з нікуди, припустимо, на голову облвиконкому. Це практично неможливо. Він повинен був пройти райвиконком, там, селищну раду і все таке інше. Я... Результати ми бачимо. Я от зараз три тижні тому в Штатах, Вашингтон, іду до пам'ятника монументу Вашингтону. Будинок. Монументальний будинок в американський класицизм, я б його назвав, Міністерство сільського господарства. Причому напроти нього, воно трохи менше по висоті, але десь метрів двісті отак от, так само Міністерство сільського господарства. Я повертаю вже от монумент, і цей, і цей будинок завертає за ріг, і ще метрів на сто йде. Міністерство сільського господарства в суперринковій країні. В Україні це міністерство ліквідували в дев'ятнадцятому році. Ви пам'ятаєте, да? В країні, яка один з найбільших експортерів агропродукції, і потім таки змушені були це повернути. Міністерство прибрали, яке є в кожній країні Європи. Спеціально дивився, навіть Люксембург, маленький, ну, металургічна країна, да, маленька, там Міністерство сільського господарства є. Воно може називатися агрополітика і все інше. Але, тобто це говориться про, про кваліфікацію.
А тепер, що я хотів би сказати, от якби концептуально. Для того, щоб і нічого, оскільки я говорю про систему, то я і системно повторю те, що я говорив і півроку назад, коли ми перший раз на цю тему говорили з паном Василем. Для того, щоб е, на батьківщину почали повертатися українці, потрібно проводити політику, яка забезпечить їх базові потреби. Тобто це робота, безпека, впевненість в майбутньому. Якщо брати по попередніх по прикладах того, що ми маємо зараз, навіть порівняння з нашим українським досвідом, ну, порівняння дещо негативне. Я вам скажу, от, припустимо, от зараз, чотирнадцятий рік, перша хвиля тих, хто переїжджали. Да? А, на моїй пам'яті я брав участь якраз в цій ситуації Чорнобиль. Після Чорнобиля я займався, я був головним інженером республіканського штабу будівельних загонів, ми будували села для, для переселенців. Тобто будувалося, у нас будувалися і будинки, і селища окремі. Кожна область будувала одне село. Тобто люди знали, куди переїжджають. Це було дуже, дуже сконцентровано. Це окрема тема, дуже ефективно це було зроблено. Але зараз, що ці люди отримали зараз? От, да, війна і все інше. Оголосили антитерористичну операцію. Так, все, наступає собі на горло, всі це ви прекрасно знаєте. Да? Причому пропозиції, ті, що ми тоді робили, от ті, що приїхали з Донбасу, вони зараз абсолютно підходять. Це ж не те, що залишалося. В Кабінет міністрів направляли, там стратегія розв'язання кризи на сході України, дивлюсь, чотирнадцятий рік, да? А, до, до сьогоднішньої теми. Пункт одинадцятий. Створення житла і робочих місць для вимушених переселенців, ухвалення відповідної державної комплексної програми і надання її статусу пріоритетної для всіх органів влади, створення реєстру порожніх будинків в селах України для тимчасового переселення туди вимушених, вимушено переміщених жителів Донбасу, які потребують житло, створення пільгового економічного режиму для переселенців, особливі, особливі кредитні умови на житло, аж до виплати компенсації, ще три пункти є, тобто ті речі, які були там, і причому їх лобіювали, і підтримали тільки в Верховній Раді, там фракція «Голос». Ну, але все одно, ну, принаймні хтось підтримав. Да. Але реалізація, логічні речі. Логічні речі, вони абсолютно лежать під сукном. Для того, щоб забезпечити базові потреби, держава повинна забезпечити, тобто базові потреби повинні бути забезпечені особисті свободи і інші невід'ємні права людини. Виборна демократія, верховенство права, рівність громадян перед законом, вільне підприємництво, демонополізація політики і бізнесу, подолання корупції. І, але це все це є критерії для вступу України в НАТО, Європейський Союз, практично базові речі. Тобто нам, я розумію, у нас півхвилини, да? Реалізація цих критеріїв дозволить е, Формальне членство України доповнити інституційним, інституційною правовою і ментальною інтеграцією держави і суспільства, тут і в Європу. Додатковим необхідним, необхідним стимулом для чого має бути розвиток українського культурного простору. Ну, резюме, я закінчу чим. Або ця програма буде розроблена компетентними і відповідальними людьми найближчим часом, або тут уже будуть інші люди. Через буквально п'ять, десять, п'ятнадцять років. Да? І тут е, треба розуміти, що Україна, ну просто цифри назву, да? Україна знаходиться на четвертому місці у світі за загальною вартістю природних ресурсів. Четверте місце у світі. Друге місце в Європі, десяте в світі за покладами титанових руд. Перше в Європі за покладами уранових руд. І друге місце в світі за розвіданими марганцевими рудами. Тобто тут потенціал є шалений, якби по світі, але потенціал, потенціалом завжди хваляться ті, у кого нічого не виходить з реалізацією зараз. Дякую.